Вітаю всіх на своєму каналі, і сьогодні у нас буде на огляді отака от зарядочка з AliExpress. Це, скажу вам, найкраща зарядка, яку до, до сьогоднішнього дня мені вдавалося взагалі купити на AliExpress, будь-де, в принципі, це, можна сказати, найкраща автоматична зарядка, яка взагалі була в мене в руках і якою я користувався. Чим вона найкраща? А тим найкраща, що у ній є дев'ять ступенів заряду, в принципі, е, таких дев'ятиетапний процес зарядки акумулятора. Плюс вона аж двадцятиамперна. Плюс вона заряджає практично всі типи акумуляторів, вона автоматична, в ній є режим десульфатації акумулятора. Ну і плюс можна вибрати режими зарядки там п'ять, десять, двадцять ампер. Ну, зараз роз, розкриємо її і будемо дивитися, знайомитися з нею ближче. Приходить вона в такій коробці, забув сказати, ну там пупирка всяка. Плюс є в них, в неї там на трьох чи на чотирьох мовах отака інструкція. Сама зарядка. Як бачите, коробка прийшла неушкоджена, зарядка працює, все з нею нормально. Я її перевірив, позаряджав акумулятора. Сама зарядка. Зараз коробку заберемо, щоб вона нам не заважала. І оце все, що є. Так, коробку поки що. Так, у нас отакий з нею йде довгий провід. Це провід в двісті двадцять, тобто такий, знаєте, сітєвий провід. Його тут десь метри три, ну, більше двох метрів це точно. Два з половиною, три метри. Точно не завір-, не заміряв, але провід доволі добротний, отакий роз'єм, як на старій батьковій бритві. <laughs> Ось він, оцей, а ні, ось він цей роз'єм, і так щолк, защолкнулось. Так, провід у нас є, і плюс ще провід з крокодилами. Отакий. Уже на такому у нас роз'єм, як він там, ікс те дев'яносто чи ікс те шістдесят, як він там називається, точно не пам'ятаю. Ну, але роз'єм такий добротний. У мене в самокаті постійно горіли роз'єми рідні, я поставив отакі і забув, що таке взагалі можуть щось горіти. Отак воно під, під'єднується. Отак. Будемо дивитися, що ж, що ж нового в цій зарядці. В принципі, вона нічим не відрізняється від інших, окрім того, що вона дорожче коштує, в принципі, в неї є дев'ять ступеней заряду, є такий перемикач, який перемикає це ізначально, коли ставити на зарядку, там п'ять ампер може максимальна зарядка йти, десять і двадцять ампер.
Ось так от. В нас виходить на двадцятичотирьохвольтовому, плюс вона, забув сказати, друзі, вибачайте, от може дванадцятивольтові і може двадцятичотирьохвольтові е, заряджати акумулятори. Ще прикол її в тому, що вона може стартувати від двох вольт, чого раніше там, наприклад, сім вольт і вже не хотіла зарядка стартувати дванадцятивольтовий акумулятор. Ця стартує від двох вольт, запускається. Але на двадцяти чотирьох вольтах буде максимально десять ампер, на дванадцяти двадцять ампер вона зможе видавати струму. Що ще в ній цікавого? Ну, кулер, як зазвичай, навіть мені здається, вона тихіша. Плюс в режимі е, десульфатації кулер взагалі, я не наблюдав, що він вмикався. Так, яких же в нас тут є десять ступеней? Ступеней зарядки, то й дев'ять ступеней. Так, перший у нас такий ступінь, ну, ближче вам піднесу, можете собі заскрінити. Тут написано, що дев'ять, якби дев'ятиетапний там процес заряджання оптимізує потужність акума, там дбайливо. <laughs> Коротше, з мене такий англічанин, але щось в школі вивчав. Так, перше десульфатація, друге, якби плавний старт, потім третє, щось там об'єм заряджання, тобто об'ємне заряджання. Четверте, якась абсорбація, це не зрозумів, що четверте, напишіть, хто в курсі. П'яте у нас підтримуючий заряд, ну, тобто просто, мабуть, заряд. Шосте, тестує батарею. Сьоме, получається, відновлює, відновлює зарядку, знову починає заряджати. Восьме, підтримуюче заряджання, тобто просто заряджає. Потім дев'яте, ну, малий струм виходить. Малим струмом дозаряджає вже, добиває якби. Ну, зараз ми попробуємо. Ну і послідовність зарядки. Спочатку потрібно вмикнути шнур, потім виставити, дивлячись, який у вас там акумулятор, ємністю і взагалі, яким током будете заряджати, ось, яким струмом, оцим повзунком виставляєте. Ну, потім вже виставляєте режим, вибираєте. В принципі, воно автоматично, зараз попробуємо, протестуємо, автоматично там вибирає, якщо у вас, наприклад, кислотний акумулятор, там літієвий або кислотний, гель, там, сухий, літій залізофосфат, там, ну, такі діла. Коротше, друзі, треба перевірити його нам, подивитися, що воно до чого. Тому що ці писульки, а, ще ось прикольна штука. Е, така інформація. Значить, дванадцятивольтовий акумулятор літієвий заряджає максимально до чотирнадцяти і семи вольт. От.
Получається двадцятичотирьохвольтовий літієвий до двадцяти дев'яти і чотирьох вольт. А звичайний, а, получається літієвий, це у нас іде чотирнадцять і сім максимально йде, я так зрозумів, на кислотний, а на літієвий дванадцять і шість максимально. Так, а виходить на кислотний у нас виходить двадцять дев'ять і чотири вольта, а двадцять п'ять і два на літієвий. Ось чотирнадцять і сім, це на всі кислотні, ну, те, що я вам говорив. Ось воно. І літій залізофосфат у нас чотирнадцять і шість і двадцять дев'ять і два, це двадцятичотирьохвольтовий. Ну, кому було якби цікаво, можете скачати таку інструкцію, так от загуглити, зарядка це називається, як воно у нас тут називається. Я навіть не знаю, чесно говоря, що вам сказати, як воно називається. Зараз отака коробка іде і написано тут такі букви H T R C. Ну, коротше, ви зрозуміли. Ну що ж, беремо акумулятор і давай вже його випробовувати. І так, друзі, взяв акумулятор. Ось він, це мій акумулятор для експериментів. Просто взяв для нього, під нього підчепив, як бачите, отакий от вольтметр. Для чого такий? Щоб було точніше видно, бо на цих, знаєте, електронних постійно там то цифри моргають, то ще <laughs> щось непонятне. Ну, бачите, дванадцять, дванадцять вольт, трошки більше, там дванадцять з половиною він показує нам. І беремо нашу зарядку. Так, я вже в двісті двадцять вмикнув її. Поставимо скільки? Давайте зразу, хоча він не сильно і розряджений, поставимо зразу максимально на двадцять. Вмикаємо саму зарядку. Що вона нам скаже? Так, ну, просто бачите, вимкнулась якби. І там нам сказано, що наступним потрібно, після того, як вмикнули її, наступним потрібно підчепити клеми. Беремо клеми, наприклад. Так, де у нас мінус, де плюс. Ось у нас буде плюс, ось у нас мінус. Але ми його причепимо через, можна сказати, такий експеримент проведемо через отакий от амперметр. На цей амперметр у нас десятиамперний. Я не думаю, що він так сильно розряджений. Ну, подивимося, мене просто цікавить, коли ми поставимо його в режим е, десульфатації, як воно там буде проходити, будуть якісь стрибки напруги чи не будуть взагалі.
Стрибки току. Побачимо зараз. Так, будемо, включаємо другу клему. У нас виходить через этот самий, через е, амперметр. Клеми ми накинули і вмикаємо. Загрузилась вона. Вмикаємо, виходить, через е, амперметр, включаємо зарядку. Тик, включили і дивимося, що воно зараз саме оприділиться. Поки що, бачите, по нулям ждемо. Оба. Оприділило, що в нас, бачите, плавненько, плавненько зразу пішло. І все, вимкнувся заряд. На даний момент у нас, ого, друзі, вісім ампер, сім і плавно падає. Так, а що в нас показує? шість і чотири. В принципі, все вірно. Вірно показує, що тут, що там. І температура також показується у нас тут. Бачите, п'ять і два ампера, так як і є. От. І тут у нас, не понял, не зроз-, не зрозумів. Блін, щось у мене. Так, про-, пропав контакт. Блін, що ж його зробити, щоб контакт пропав. І так, друзі. Йде зарядка. Вибачайте, пропав контакт. Блін, знов пропав. Зараз я нормальний контакт зроблю. Що ж його зробити? Ці смики різні. Зараз отак намотаю. О, все, контакт буде нормальний. І так, контакт у нас вже відновлено. Зарядка йде. Так, скільки ж у нас тут зарядки? На даний момент показує, е, стрілочний чотири, майже п'ять, майже п'ять ампер. Зараз подивимось, що воно тут покаже нам. Бачите, чотири і три ампера на даний момент падає. Так як бере акумулятор зарядку, трошечки був розряджений, двадцять шість градусів. І ось моргає. Але нас це не дуже цікавило. Мені цікаво, як себе буде вести, е, амперметр, коли ми вимкнемо, наприклад, ну, тут у нас також доходить до, зараз подивимось, скільки у нас тут покаже, покаже вольт. Е, чотирнадцять і сім, чотирнадцять і сім, як бачите, також на вольтметрі стрілочному. І зараз ми ввімкнемо режим, оцей режим, е, десульфатації. Так, режим десульфатації вімкнено. Кулер у нас потух. І що у нас показує амперметр? Амперметр у нас дергається, тобто є якісь імпульси, як бачите. Ну, отак от, я думаю, видно. Він постійно смикається. І на одному ампері. Тобто, я вважаю, що режим десульфатації працює. Як ви вважаєте, напишіть. Але цей акумулятор, я його вже, в принципі, він взагалі був дохлий. Є відео на моєму каналі, як я його взагалі цей акумулятор відволодав. Тобто я, він був необслуговуємий, я просверлив в ньому отвори, поміняв електроліт там. Коротше, плотність нормально зробив і заряджав його. Відновив також такого типу зарядками, він став як новенький, бачите. Оце режим десульфатації. один ампер виходить. Ну, переключимо. Зараз подивимося, як буде заряджатися далі. Ось такий у нас. А, блін. Та що ж таке? Трошки неудобнячок. Так. Погнало. Ось у нас режим для кислотних. І знову чотири ампери поки що на даний момент. Не сильно розряджений. І все, коротше, все співпадає, друзі. Так що така от зарядочка. Зараз вона шумить. Ну, особисто я вважаю, що ця зарядка, вона як автомат Калашникова, надійна, нічого з нею не зробиться вам, якщо ви будете там не тримати її вологою, не буде на неї дощ іти. От, а буде вона в сухому приміщенні у вас. Вона практично надійна і буде вам служити довго-довго. Так як це вже, можна сказати, модернізована зарядка із тих зарядок, які йшли попередні, які також були дуже надійними. Так що, кому сподобався, сподобалось таке відео, друзі, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім добра.